Водолійчики, всіх вітаю на моєму каналі ТАРО СВІТ ПІЗНАННЯ. Будь в курсі подій свого життя. З вами Антоніна. Давайте подивимося, чи здійсниться задумане вами до кінця вересня 2025 року. Задумайте, що ви хочете реалізувати, і будемо з вами зараз дивитися, чи здійсниться задумане і який буде результат, що він вам принесе. Так, значить, дивіться, чи здійсниться задумане. Тут у вас здійсниться за допомогою якихось, ви можете рішити це питання за допомогою людей з минулого. Це люди, я не знаю, там ви дружили, або це були однокласники, ви, або одногрупники, або це якісь люди, які ваші партнери були, ваші колеги, можливо, да? Тобто, можливо, ви задумали, що ви хочете побувати в тих містах, де ви були раніше, відпочити або зустрітися з тими людьми, то так це все здійсниться. Тобто все, можливо, здійсниться так, як було в минулому, так, як ви задумали, да? Але результат вас не дуже порадує, того що у вас очікування якісь такі, як, знаєте, як, наприклад, ви вспоминаєте, як ви були в дитинстві, там, наприклад, у бабусі, да, а пройшло там 30 років, або там скільки вам там 40 років, 50 років, і ви хочете повернутися знову ж таки в ті краї, побачити ті міста, тих людей, а ви туди повертаєтеся, а там уже немає тих будівель, немає тих людей, вас пам'ятають, але вам немає з ким про це поговорити, розумієте? Ну, от, я вам просто приводжу як приклад, щоб ви розуміли, що те, що ви бажаєте, воно вам не дасть очікуваного результату. Тобто він буде набагато менший, ви не получите ні фінансової якоїсь вигоди, ні емоційної вигоди. Тобто, так, воно здійсниться, але не дуже вас порадує. Так то не дуже розчитуйте. Можливо, ви можете ще змінити щось у вашому бажанні або, ну, якби, поміняти двері, да, в які ви хочете зайти. Того що у вас є багато іще задуманих планів і, мабуть, потрібно переключити свою увагу на реалізацію другого якогось плану, точно не цього. А ви напишіть мені, будь ласка, в коментарях, у кого які думки, хто що загадав і від чого тепер, як ви думаєте, можна від цього відмовитися чи ні. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всіх чекаю в нових відео. Па-па!